І так, друзі, це третє відео і заключне відео на тему, чи спасаються тварини, тобто, чи будуть тварини разом з нами на небесах. Друзі, дуже цікаво, що я ніде в Писанні не побачив підтвердження того, що на небі є тварини. Ну, хіба що той кінь, на якому Христос показаний в об'явленні, цей білий кінь, або що там ще, можливо, колесниця, на якій Ілля був піднятий на небо. Не пам'ятаю, чи там були коні. Ну, у такі якісь моменти, так, там про коней, можливо, десь. Або ці такі, знаєте, тварини-мутанти, які показані в книзі об'явлення Богослова, де там декілька очей, роги, там всякі. От, щось таке є. Але от звичайні тварини, кури, там, я не знаю, свині, овечки, корови, щоб десь там вони були, леви, ведмеді, я такого в Писанні не бачив. І тому, друзі, може ви десь бачили це в Писанні, місця Писання, які підтвердять те, що на небі є тварини. Тому приходиться задовільнятися тільки свідченнями тих людей, які були на небесах. Дійсно, багато хто, я принаймні в Ютубі дивився багато свідчень, частині їм я вірю, вірю, що це є правда. І вони дійсно бачили там тварин, навіть спілкувалися з ними, як не дивно. Не можу це відкидати, оскільки ми бачили, і я про це говорив, нагадував в минулому відео, що навіть ослиця говорила людською мовою. І ми бачили, що тварини навіть рахувати вміють. Якщо ви не вірите мені, подивіться минуле відео, я про це згадував в кінці. Отож, друзі, хоч і немає, хоч і немає, але люди дійсно, які там були, бачили і кажуть, що тварини там є. І я вірю, що дійсно на небесах є тварини, тому що Господь створив землю по своєму задуму. І ми бачимо багато аналогій, те, що на небі, і те саме на землі. Навіть Отче наш написано, як на небі, так нехай буде і на землі. Тобто є ось ці якби порівняння небесного і земного. Наприклад, гори є на землі, гори є на небі. Скинія є на землі і скинія є на небі. Храм на землі, на небі. <clears throat> Ну, ви розумієте, про що я, річка, дерева так само є. То логічно, що і тварини є. Добре, друзі, є одне місце писання, яке я думав спочатку на ранніх ще роках свого християнства, я думав, що оце місце, де сказано, що буде пастися лев, їсти траву чи солому, не пам'ятаю. Я думав, що це мова йде про небеса. Ну, та, це записано в Ісаї в одинадцятому розділі з шостого по десятий вірші, можете перевірити. Не буду зараз Це зачитувати, але направду, якщо ви дуже глибоко дослідите, ви помітите, що там мова йде не про небеса, а швидше всього, з моєї точки зору, мова йде саме про тисячолітнє царство. Це в тисячолітньому царстві тварини не будуть хижаками, вони, лев не буде їсти овечку, ну і всі ті подібні речі. Отож, друзі, я хочу продовжити оцю тему, чи будуть спасені тварини. І зараз ми прочитаємо разом з вами уважно Римлянам восьмий розділ, будемо читати з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих, бо створіння покорилось марноті недобровільно, але через того, хто скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Давайте тут на хвильку зупинимося. Зверніть увагу, що, що тут написано, що все створіння, тобто тварини, вони надіються визволитися від тління. Вони хочуть визволитися від своїх тіл, оцих тлінних тіл. Друзі, це пряме свідоцтво того, що, що тварини, вони покидають свої тіла і будуть продовжувати жити далі. Швидше всього на небі разом з нами. Це є обнадійливе для тих, хто любить своїх домашніх улюбленців і хотів би, щоб вони були разом з ними на небесах. Друзі, я вірю, що це так, і що тварини будуть там на небі. <clears throat> І Господь може вчинити так, що ваш улюбленець, котик, собачка, папуга буде разом з вами на небі. Читаємо далі. двадцять другий вірш. «Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла». <clears throat> Будьте уважні, ось цей двадцять третій вірш, він якби порівнює, що ми так само, як і тварини, або, скажімо так, тварини так само, як і ми. Як ми чекаємо відкуплення нашого тіла, ну, скажімо, вивільнення від нашого тіла, щоб ми скинули це тіло гріховне і пішли, зодягнулися в небесне, в небесний е, образ. Так само і тварини, вони хочуть скинути ось це е, тіло, яке є теж, по суті, гріховне, воно теж покорилося марноті, воно теж тлінне, воно теж смертне, і вони хочуть вдітися в безсмертя, вони хочуть жити в повноті такими, якими їх створив Господь Бог. Тому, друзі, я вірю, що тварини також будуть разом з нами на небесах. Будьте благословені. Амінь.